I got to say it, and it's hard for me. You got me crying like I thought I would never be. Love is believing, but you let me down. How can I love you when you ain't around? And I get to the morning and you never call. Love should be everything or not at all. And it don't matter whatever you do. I made a life out of loving you.
Them call me Africa, call me break them, call them hard. But a serious conversation, call me talk up very smart and call me D O J, call you know said I be play. Don't wanna be a player and like you, that be prayer.
Why do you have to be a heartbreaker? Is it a lesson that I never knew? Gotta get out of the spell that I'm under. My love for you.
I tell me loud now.
Why do you have to be a heartbreaker? When I was being what you want me to be, suddenly everything I ever wanted has passed me by.
Has passed by, you know.
My love is stronger than the universe. My soul is crying for you, and that cannot be reversed. You made the rules, and you could not see. You made a life out of hurting me.
Life is hard sometimes, girl, for every one of us. But I make my decision that why me have to rush? You beg me to stay, but I have to say no way. I rather be pan rock a salad way, chin around me hand. Girl, this one I swear, the truth, my dear, I never meant to hurt you, baby, but it have to be clear. Every human being needs some privacy. It may be destiny because we were I never meant to see.
Быстро пролетают школьные года. Дети вырастают и взрослеют навсегда. Шалости и игрушки забываем мы. Выросли подружки, все в кого-то влюблены. А детство уходит, очень жаль. Все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора. Улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем мы.
До свидания, детство, вслед мы говорим. Память будет греться, вспоминая дни твои. И звонок веселый провожает нас. До свидания, школа, до свидания, милый класс. А детство уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора, улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем. А детство уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора, улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем мы. До свидания, детство, вслед мы говорим. Память будет греться, вспоминая дни твои. И звонок веселый провожает нас. До свидания, школа, до свидания, милый класс. А детство уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора, улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем. А детство уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора, улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем мы.
Воспоминания из детства близкие и так далеки, порой мимолетны, как океан глубокий. Все, чем дорожил, все, что сердце просит, вдруг так внезапно от меня уходит. Уходит безвозвратно, уходит навсегда и не вернется уже никогда. Звучит последняя песня, звучит последний раз. Прощай, школа, прощай, любимый класс!
А детство уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна.
Нашей юности пора, улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем. А детство уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора, улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем мы.
Ну, я думаю, що так, тому що це наступний етап мого життя. І, ну, це нові зустрічі, нові друзі і, мабуть, не знаю, мабуть, нові відкриття для мене будуть.
Е, Хочу, тому що ем, якось хочеться прийти в більш доросле життя і бути більш самостійною. Іначе трошки не хочу, тому що сумно за своїми однокласниками. Ми з ними наче ті, ну, тільки чотири роки разом і ну, ще не дізналися один про одного більше.
М, Так, тут дуже м, набагато краще, ніж е, у звичайній школі, тому що мені я знайшов більше друзів собі і більш цікавіші уроки, і більше приділяють уваги кожному учню.
Ну так, тому що якби хочеться вже подорослішати, ну, поступити до вищого навчального закладу, отримати вищу освіту, ну, та знайти роботу, працювати, заробляти.
Насправді я хочу закінчити, тому що е, хочу йти далі, хочу навчатися далі, здобувати вищу освіту. Е, але, але все, що зараз оточує мене, це мої однокласники саме в ліцеї. Тому е, буде важко. Перший час буде дуже важко, тому що я буду сумувати за всіма, але, але ми ще будемо неодноразово зустрічатися, тому, е, тому я думаю, що слід іти вперед і до, е, шукати якихось більших вершин.
Так, звичайно, я хочу закінчити ліцей, е, далі здобути вищу освіту, поступити в університет і досягти своєї мрії.
Ем, Ліцей я закінчувати не хочу, тому що тут залишаються мої друзі, ті люди, з якими я постійно спілкувалась, з якими маю спільні інтереси, спільні уподобання, і тому не хочу.
Да, хочу закінчити ліцей, е, тому що ну, це потрібен мені атестат для е, вступу в вищий навчальний заклад. Ем,
Ну, звичайно, розставатися з ліцеєм це трішки сумно, тому що тут залишаються всі друзі, вчителі, з якими ми проводили найбільше часу, які вкладали в нас свої сили. Але все ж таки треба йти в нове життя, шукати нових друзів, нові знайомства.
Так, хочу закінчити ліцей, тому що е, відкриваються нові можливості кудись поступити і, ну, і зрозум... ну, більше можливостей в житті відкривається. Е, уч... ну, навчання в вищих е, навчальних закладах. Ну, тому хочу закінчити.
Ну, так, я ліцей хочу зак- закінчити, тому що, ну, ліцей це була перша ну, ступінь на шляху до того, до моєї, ну, на майбутньої кар'єри, моєї роботи, ну і для мого подальшого життя.
Ну, я хочу закінчити ліцей, ну, щоб продовжити, ну, подальше навчання у вищому навчальному закладі.
З, з одного боку, ні, тому що це рідне місто, вже чотири роки як навчалась тут, а рідні люди, вже всі один одного знають. А з іншого боку, як ми закінчимо ліцей, то ми підемо в нове життя, і це цікаво, і не потрібно зупинятись на чомусь одному, потрібно продовжувати жити.
Так, хочу, тому що хочу пізнати щось більше, хочу навчатися далі, піти далі по життю.
Думаю, це мрія з першого класу закінчити школу і випуститися, поступити далі. Ну, звичайно, що так.
Значить, діти, ми з вами маємо велику честь навчатися на економічному факультеті Кам'янського еколого-економічного ліцею. І ви економіку вивчаєте з восьмого класу. восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. І в цьому році у нас вже державна підсумкова атестація з економіки, і ми потрошку готуємося до Д П А, державної підсумкової атестації. Вивчали ми економіку два великих розділи – мікроекономіку і макроекономіку. У нас одинадцятий клас більше присвячений макроекономіці. Давайте з вами нагадаємо, що казали видатні економісти про економіку.
Економісти правлять світом. Джон Мейнард Кейнс.
Катя.
Економіка – це мистецтво, яке, яке задоволення безмежних потреб обмеженими ресурсами.
Задоволення. Безмежних. Подивись, воно написано, тобі підказують. Так, а ну, сідай. Давайте хтось попробує, у кого, можливо, краще вийде.
Економіка – це мистецтво задоволення безмежних потреб обмеженими ресурсами. Пітер Лоренс.
Пітер Лоренс. А хто пам'ятає оте визначення стародавніх греків про економіку? Ойкос плюс номос.
Ага, це старогрецький термін вперше вжив ем, Ксенофонт, е, а, а як науку дослідив Арістотель.
Вжив хто? А вперше як науку? Аристотель. І означає воно мистецтво ведення домашнього господарства.
Е, мистецтво. Домашнього господарства.
А ну, давайте, можливо, хто вже нагадав і може сам повністю сказати його. Хто може сам повністю сказати? Влад.
М, Та ну, вже не пам'ятаю.
Забувся, да? Економіка – це мистецтво ведення домашнього господарства.
А,
Е, давайте подивимось на нашу заставку, подивіться, що вона нам пропонує. Економічне відділення. Економіка – це шляхи формування економічної компетентності у профільній школі. Ліцей – це профільний навчальний заклад. Він економіку вивчає як профільну дисципліну. Концепція профільного навчання – сприяння життєвому і професійному самовизначенню учнів. Діма, ну читай далі.
Забезпечення можливостей для конструювання кожним учнем власної освітньої траєкторії. Цілеспрямована підготовка учнів до успішного продовження навчання на наступних рівнях освіти за обраним напрямом. Створення умов для здобуття окремих професій для потреб ринку праці.
Да.
Давайте подивимося, що таке ліцеїст у сучасних умовах. Пам'ятаєте, ми частину уроків закінчували реченням, що завжди будьте готові до пошуку нових можливостей. Е, Влад, ти бачиш, що там написано? Ану, давай попробуємо почитати. Випускник ліцею сьогодні.
Випускник ліцею сьогодні.
Руку прибери від цього і е, читай.
Ну,
У довільній формі, е, у будь-якому порядку. Не видно тобі?
та воно розмито таке.
А хто бачить, Діма?
Я Ну, випускник ліцею сьогодні має сформоване економічне мислення, соціально е, адаптований до європейських стандартів, готовий до пошуку альтернативних рішень, креативний.
Адаптований. Досить, Влад, ти, тобі видно?
Да. Готовий бути успішним в умовах сучасного світу, готовий генерувати нові економічні ідеї, здатний до аналізу економічних явищ, має мотивоване прагнення до самовдосконалення.
Будь ласка. Ну, подивіться, серед структури предметів профільного і базового рівня, от, наприклад, візьмемо суспільні дисципліни. Суспільствознавство вивчається у звичайних школах. А ми вивчаємо основи філософії, правознавство, основи економіки. А тепер у нас економіка. Е... Женя, ти бачиш, що написано?
Да.
Прочитай, будь ласка.
Економіка — суспільна наука, а методи її вивчення різні, а тому, а в тому числі математичні.
В тому числі?
Розквіт застосування математичних методів в економіці ознаменувало двадцятого століття. За їх використанням пов'язані роботи практично всіх вчених, видатних Нобелівською премією з економіки, наприклад, а відзначених премією з економіки, наприклад, Хікс, Солоу, Леонтьєв, Саму Самуельсон.
Ні, відзначених, відзначених. Солоу, Леонтьєв, Самуельсон. Ну, у цьому році у нас, вам повезло, що не було зрізу знань з економіки, а дуже часто зріз знань з економіки дає нам обласне управління, ну, Департамент освіти і науки. Катя, ну почитай, як справлялися учні із контрольними роботами з економіки.
Результатами обласних пере... обласної перевірки закладів нового типу, ліцеїв, гімназій, середній бал в одинадцятому класі з економіки Кам'янського еколого-економічного ліцею де складав дев'ять цілих чотирнадцять сотих бала.
Складав відсотка. Це середній бал, це дуже високий. Ну, ми писали теж зріз знань, але це була не обласна перевірка, а директорська, і у нас теж були оцінки вищого рівня і найвищого рівня, початкового рівня не було ні в кого оцінок. Ну, економіка може бути не тільки знаннями, це може бути захопленням. Захоплення – це тоді, коли діти багато часу вільного свого уділяють вивченню економіки як основної дисципліни, приймають участь в олімпіадах, мані і так далі. Е, у нас, Валя, а ну, тобі видно текст?
Да.
Перша сходинка в застосуванні знань у реальному житті при виборі майбутньої професії учня – це наявність самих знань. Профільна школа має можливість в повному обсязі ре- реалізувати цей е, постулат.
Постулат, тобто твердження.
Пропоную розробку авторського уроку з економіки профільного рівня для учнів десятих-одинадцятих класів. Кейнсіанська та неокласична аргументація механізму формування загальної рівноваги. Ідеї е, економістів і е, політичних філософів, і коли вони е, правильні, і коли помилкові, могутніші, ніж вважають зазвичай.
А тепер математичні методи дослідження економіки при розв'язуванні задач. Перейди тепер на Д П А, на задачу двадцяту. І так, перед нами задача двадцята з зірочкою, бо двадцята з зірочкою – це для Д П А. Значить, давайте зробимо таким чином. До дошки у нас дві вільні дошки, задача ця невелика, формул там небагато. І тому спробуємо вийти не один учень одразу до дошки, а два. Хто хоче? Прочитали задачу? Яка формула буде задіяна в задачі, як ви думаєте?
Формула Фішера.
Формула Фішера, правильно. А хто пам'ятає формулу Фішера?
М П дорівнює П Q.
Так, Влад, а ну, будь ласка, ще раз.
М В дорівнює.
Що таке М?
М, ну, грошова маса.
Да. А В?
В швидкість.
Почекай, він відповідає. В це що таке?
Швидкість, ну, обігу грошей.
Обігу грошей, да? П Q?
Ну, ціна і
Ціна і кількість. Дуже добре. Значить, нам треба буде записати умову і спробувати її розв'язати. Хто хоче до дошки? Мені викликати? Викликаємо. І так, іде Влад. Один. І хтось із дівчат. Іде Катя. Е, і з чого, Влад, починаємо?
Ну,
Читаємо умову і що?
ну, записуємо, ну, перше це нам дано умову, так.
І записуємо технічну умову, так? І так, читай.
Вартість товарів і послуг вироблених в Україні за рік зросла з двох П Q.
А що таке вартість? Як позначити вартість? П Q пишемо.
Так.
Значить, буде в нас, раз вона зросла, буде П Q нульове і П Q яке?
Перше.
Перше. П Q нульове там дві тисячі мільярдів гривень. Можна... А ну, Влад, читай далі, ти вже встиг написати.
Е, швидкість обігу однієї гривні зросла на п'ять відсотків.
Як це записати? Швидкість позначається, Катя, В, а швидкість зросла і В, правильно.
В.
І В буде дорівнювати чому?
один нуль п'ять.
один нуль п'ять, абсолютно правильно. На п'ять відсотків, значить, І В дорівнює один нуль п'ять. Е, читаємо, Катя, далі.
Визначте, як має змінитися грошова маса в країні, якщо на початку року вона становила десять мільярдів гривень.
Стоп. Е, як це записати?
Грошова маса М нульове.
М нульове дорівнює, правильно, М нульове дорівнює сто мільярдів.
М нульове дорівнює сто мільярдів гривень. І що нам треба знайти? Як змінилася грошова маса? Як це записати, Влад? Як? І М. Дуже добре. Нам треба знайти І М. Значить, ми йдемо на похідну формулу, Влад, І М дорівнює. Можна так записувати, як Катя, можна коротше записувати, зразу на І М. Тільки не підглядай, сам старайся. І М. Так, базова формула у нас є. Що у нас із, із цих даних, Влад, є, а що нам треба розраховувати?
Ну, е, так, ну, нам не дано, е, і В в нас є, ну,
По формулі. І В в нас є, а І е, П Q у нас є?
е, ну, П Q також усе є, а І...
Ні, І П Q.
А, і П Q немає.
А як знайти І П Q?
Ну, треба м, цей, е, е, І по- поділити, ні.
Кінцеву, кінцеву поділити на початкову.
Як знайти? Правильно, а у формулі як це буде? І П Q буде дорівнювати чому?
Ну, П, П Q нульове, ой, да, П Q перше поділити на П Q.
П Q перше. На Q перше.
Правильно. І П Q дорівнює І П Q перше, ну тут унизу відпишеш. І П Q. Ну, е, якщо у нас е, у задачі є зірочка, це підвищеного рівня, значить треба буде в діях писати назву дії. Як ви думаєте, як можна назвати першу дію?
Розрахунок.
Розраховуємо що? Зміну П Q.
Зміну.
Розраховуємо, тільки ж словами треба писати. Розраховуємо зміну П Q. Давай, знаєш, де пиши, щоб акуратніше, тобі незручно писати.
Та нормально.
Можете використати, ну тут теж на дошці написано так, що вам присідати не доведеться. Розраховуємо зміну П Q. Оскільки вам на Д П А можна буде користуватися калькуляторами, давайте скористуємося калькуляторами і розраховуємо, чому дорівнює
Одна ціла сто тринадцять
Одна ціла одинадцять сотих.
одна і одинадцять періоді там іде.
тисяч. Ні, сто тринадцять тисяч.
А, одинадцять і три. Значить, одна одинадцять і три, один, одинадцять і три, один, один і три. Тепер ми можемо що розрахувати?
М.
І
І М. Як словами написати це?
Розрахунок зміни грошової
Зміну
грошової маси.
маси.
грошової маси. Правильно. Розраховуємо зміну грошової маси. Будь ласка, оформляйте задачі акуратно. Олівчиком все креслимо і акуратно все пишемо. один нуль шість, да? Значить, у нас грошова маса зросла на скільки відсотків?
На шість.
На шість відсотків, тобто на один нуль шість. А попередньо вона складала скільки?
Один нуль.
На початок року складала вона сто, а
Сто.
Сто.
зросла на шість відсотків.
Сто.
То ми можемо однією дією це виконувати або